Під час чергового огляду парку його працівники помітили на деяких деревах ось такі зарубки. Загалом їх нарахували 5, і усі вони на цілком здорових деревах. Вандалізм у Шодуарівському парку Житомира помітили вчора вранці. Директор комунального підприємства припускає, взяли до рук сокиру невідомі уночі, поки на території нікого не було.
Це навмисно зроблені мітки сокирою.
Нині зловмисників вже розшукують поліцейські, та покарання на них чекає не надто суворе. Якщо винних таки знайдуть, ті сплатять штраф.
За знищене пошкодження настає відповідальність на громадян від 10 до 30 неоподаткованих мінімумів. Перевожу це в гривни, це мінімально 170 або 510 гривень. Ну і відповідно ще, якщо це значні пошкодження до припинення росту, або це самовільне знесення, або ще будь-які пошкодження, які тягнуть за собою знищення зелених насаджень, там відповідно настає ще, крім адміністративної відповідальності, нараховуються обов'язково збитки.
Водночас керівник парку каже, такі мітки зазвичай роблять, коли дерева хочуть вирізати. Тож думає, ті, хто це зробили, мали намір дошкулити саме керівництву.
Це було зроблено просто навмисно. Щоб, може, десь дискредитувати дирекцію парку, сказати, бачите, от зроблені зарубки, все, не наносилися ніякі мітки, а зроблені спеціальні зарубки, щоб потім вирізати дані дерева.
І зазначає, зарубки справді призводять до всихання здорових дерев, але вандалізм вчасно помітили, тож берези днями полікують.
На цих місцях може образовуватися грибок, може образовуватися та ж сама водянка і т.д. і т.п., і може надалі происходити всихання даних дерев, якщо їх своєчасно не привести до ладу. Є спеціальна суміш, яка вже закуплена, якою будуть оброблені дані дерева, от, і воно затягнеться.
І все ж дерева, які потрібно зрізати, у парку є. Серед усіх дерев у парку відрізняється модрина. Звичайне дерево має ось такий вигляд, однак є і ось такі екземпляри. Йому вже більше 50 років, і воно підлягає видаленню. Сергій Бондар розповідає, загалом дерев, які уже потрібно видалити, понад сотня. Всихати вони почали уже через свій поважний вік і можуть зашкодити людям.
Ви бачите, що відбулося з цим дубом. На сьогоднішній день він почав всихати. Тобто в будь-який момент може люба гілка одламатися і завдати шкоду здоров'ю людини. І це у нас ось до буквально на протязі полутора тижнів відбувалося на гідропарку. Впало два дерева, от, і впало іменно на пішохідні доріжки.
Та це не означає, що парк пустуватиме. Тут постійно, запевняє керівник, саджають нові дерева.
Насаджуються і мадринки новенькі, і дуби просаджуються. Відновлення. Ми постійно, постійно займаємося відновленням.
Катерина Волкова, Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал СК1.